Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на травень місяць для левів. Поїхали. Загальні події, здоров'я, оточення, гроші. Угу. Тепер шлюб. Для тих, хто в шлюбі або тривалий час ви живете вже саме разом. Для тих, хто наодинці. Ого, робота та бізнес. Тут зараз для тих, хто в пошуку, от без роботи, без бізнесу, людина просто думає, куди їй йти, чим їй зайнятися. Да? Подивимось, можливо, отримаєте гарну <laughs> відповідь. І так, сюрприз з плюсом. Що може бути? Сюрприз з мінусом. І якась порада від Таро, або що треба знати. Угу. Далі я витягну одну карту з колоди МАК. Це вам благословення від вашого роду. Яку сферу треба підтягнути, да, на що у вас чудово, леви, чудово. Я знаю, що для вас важливо <laughs> отримувати гарні результати. Да? Тож, бачите, вас род благословляє вже. І так, десятка мечів – це про загальні якісь події або щось. Тут про якусь тимчасову зупинку у справах. Буде у вас таке, знаєте, відчуття, наче ви падаєте у прірву якихось нещастя. Можливо, нестабільна ситуація на роботі та вдома. Ну, тут ми бачимо, да? Тут ми бачимо, що, можливо, ви ще наразі на роботі, але можете, звісно, у вас будуть потужні зміни. Зараз роздивимось більш щільно інші сфери. І так, здоров'я, да, це в нас пустельник, отшельник по-російською. Ну, дивіться, тут про якісь помилки, тут про якісь навіть там, не знаю, ілюзії та махінації. Тож, подивіться, якщо у вас зі здоров'ям, да, якісь у вас є, ну, трабли, проблеми, да, ви себе не дуже гарно почуваєтеся, то якщо ви, наприклад, очікуєте якихось результатів там медичних, дослідження проходите і так далі, рекомендація не зупинятися на одному дослідженні. Зробіть додатково ще якісь, ну, ви в іншу клініку сходіть, ще щось, да, якщо вам навіть прописали щось. В мене особисто, повірте, був такий випадок, коли мені прописали ліки, була проблема, значить, з тромбозом, я поїхала, це було в Горлівці, а я потім поїхала в Донецьк до іншого лікаря, і він був дуже здивований, для чого мені прописали ті дорогущі ліки, котрі в мене, ну, вливалися там Через цю, ну, внутрішньо вливали. От, і цей, він каже, це взагалі тут, ну взагалі, просто від слова взагалі не до чого, каже, я не розумію. Я кажу, ну ви мене питаєте, я ж кажу, не лікар, я тому і приїхала, ну якась в мене була чуйка, я приїхала ще раз перевірити все. От, і він мені каже, ну, мене навіть тоді там виписали, тобто нічого не вилікували мені, казали, йди на роботу, і я ж то погнала в Донецьк, розумієте? І той каже, а взагалі, хто тобі дозволяє бігати, ходити, чого ти сама приїхала, на своїх ногах тут носишся і так далі, розумієте? Тобто, <laughs> ну, каже, тобі треба там спокій, тобі треба то-то, тобі треба то-то, да? Почекати треба, можливо, там воно розсмокчеться, можливо, треба операцію і так далі, розумієте? І коли я повернулася в Горлівку, прийшла, щоб вони мене виписали, і щоб, ну, тому що я вже не бачила сенсу лікуватися. Уявляєте, приходить до мене мій лікар, і я тільки тоді звернула увагу, що в нього на його халаті над кармашком написана назва тут тих лік, котрі він мені прописав, і вони були взагалі не для того, вони не для тромбозів, розумієте, який цинізм. От, тож не дивуйтеся, будь ласка, не дивуйтеся нічому, перевіряйте. Ваше здоров'я – це ваше здоров'я, беріть на себе за нього відповідальність. Краще вкласти гроші і ще раз перевірити діагноз, ніж одразу викидати свої, це ресурси, ваші гроші, да? Ваш час, це так само ваше здоров'я, бо ви їх заробляли до того. От, тож просто відповідально до цього віднесіться, будь ласка. І так, далі. <clears throat> Про оточення. Я завжди тепер, ну, в більшості розкладів це окремо роблю, як окрема сфера розглядаю. Чому? Тому що наше оточення на нас впливає зі 100% впливу на життя людини, більше 60% на нас впливає оточення. Я це казала і буду казати до тих пір, щоб ви зрозуміли, що це дуже важливо. Якщо ви з дурнями спілкуєтесь, ну вибачте мене, да, незрозумними людьми, низькочастотними, котрі не розвиваються, і вас, вони будуть тягнути вас назад, розумієте? Ви будете розвиватися, ви будете щось намагатися змінювати, а вони будуть понижати вашу самооцінку, розбивати вашу самоцінність, вони будуть вас тягнути назад в то болото, з котрого ви зараз вилазите. Чому? Тому що в них немає тієї сили, скажімо так, цілеспрямованості, да, для того, щоб змінити життя. І вони не можуть, просто не можуть дозволити, щоб хтось їх, вони вважають, що ви їх обходите, якщо ви розвиваєтесь, живете краще, розумієте? Вони це на свій рахунок сприймають. Типу, а що ти, ну, гарніша за нас, а чого це ти зараз будеш по-іншому жити? Ні, залишайся з нами. Це такий, знаєте, рефлекс <laughs> крабіка, да? <clears throat> Ну, Я знаю, ну, я гадаю, що про крабіка вже всі знають, да, як вони не дають один одному вилізти. От, вони не розуміють, вони тягнуть своїх назад в кип'яток, щоб усі з ними зварилися. І так, колесо фортуни. <laughs> Вибачте, такі, ну, емоційна я завжди, але вже сприймайте мене такою, яка я є, тому що мені дуже хочеться, щоб, можливо, мій досвід, да, мені хочеться, щоб він був корисним. От, і задля того я ділюся всім, що я вже знаю і чому навчилася за багато років. І так, загальне значення. Тут можливість є зустріти людину, котра кардинально змінить ваше життя. Взагалі тут про успіх, перемогу, щастя, події, які відбуваються в твоєму житті, погані або гарні. Але, ну, все так воно відбувається в своєму темпі, скажімо так, ти не можеш на це вплинути, да? От, але дивись, карта каже в цьому положенні, треба триматися позитиву, і тоді доля підтримає тебе, да? Тож в оточенні у вас все буде добре, але знову таки від вас тут залежить, чи будете ви впускати до себе негативних людей. Тому що ви можете зустрітися з людиною, котра кардинально змінить ваше життя, але вона може змінити, да, дивлячись, яка людина, які в неї мотиви, вона може вам змінити або вліво, або вправо, да, або в темну сторону, або в світлу. Дивіться, тут про вибір всюди, тут так само колісниця, да, це стосовно грошей. Ви тут робите вибір, колісниця в будь-якому положенні, вона каже, що ви керуєте, все одно ви керуєте, куди вам поїхати, в темну сторону або в світлу. Да? Це якого вовка ви годуєте зараз. От, і так, стосовно грошей, дивіться, тут про якісь порожні поради, слабкість, сварки, руйнування планів та, ну, війна в такій позиції. То зрозуміло, да? От, то що можна порадити? Притримайте порожні поради, да, ви можете вкласти, наприклад, гроші не туди. Притримайте зараз, візьміть просто якусь невеличку паузу, да, в принципі, у своїх справах. Вам одразу сказали спочатку, якась зупинка, так зробіть самі собі зупинку свідомо, розберіться, да, куди я йду, куди мені краще ті гроші витратити, чи треба їх прямо зараз кудись витрачати, розумієте про що? От. <clears throat> Боже, підсохла, <laughs> вибачте. І так, шістка пентаклів в нас для тих, хто в шлюбі. Це про <clears throat> Вибачаюсь, <laughs> про отримання нагороди за дії, які ви зробили раніше. Тобто якісь дивіденди ви будете отримувати, да, в своєму шлюбі. От, тут, ну, тут про добробут і матеріальний, про сердечну доброту в стосунках, тут про достаток благ. Сприятливий момент для вирішення нагального питання про благодарування та про подарунки, каже карта. От, тож я вас вітаю, у вас там все добре, да? Якщо ви в шлюбі, от, то чекайте на гарні приємності. І так, диявол для тих, хто наодинці. От, ну, що тут можна сказати? Скажімо так, тут, як, можливо, у вас просто зв'язана воля, да, тому ви наодинці. Ну, тобто є якісь такі обставини навколо вас, да, чому ви зараз в такому стані. От, можливо, ще іноді дьявол каже, ну, ви можете це приймати або ні, я не знаю, в що ви вірите, хто дивиться зараз, да? Можливо, тут був якийсь все-таки магічний вплив. Можливо, я кажу. Кожен розклад – це не приговор. Ви можете все виправити. І в будь-якому випадку, навіть якщо то було, не думайте про це постійно. Да? Ви можете зцілюватися, навіть просто паліть собі свічку кожного дня, дивіться на неї і прохайте у янголів, у вищих сил захист, розумієте? Прохайте, якщо ви справді хочете тут, ну, ви наодинці, але ви хочете, да, зустріти людину, то просіть очищення своєї душі, своєї долі, очищення від будь-якої магії, да, від марнославства там якогось і так далі. От, дивіться, тут можлива зустріч ще з людиною, для котрої важлива тільки вигода, але вам доведеться вирішувати разом якісь справи. Да? Тобто тут не про щирі якісь почуття. Навіть якщо то буде, вам буде вважатися, що то про почуття, да, людина з почуттями щирими до вас, то розумійте, що від вас просто щось потрібно. Зрозуміло? От, ще тут каже карта, що треба тримати вам своє его. Не дозволяйте собі бути вище інших. Зрозуміла? Тобі треба пройти через оці от спокуси. Можливо, да, у вас буде якийсь вплив, да, на якусь людину, там, не знаю, на жінку, ну, дивлячись, хто ви зараз, чоловік або жінка, да? От. І якщо ви, ну, наприклад, вас хтось закохається, да, і на цьому ваше его підійметься, і ви почнете неекологічні відносини. Зрозуміло? То у вас зараз випробовування. Пройдіть це випробовування, от, і, звісно, що будуть у вас і зміни. І так, далі.
Паж кубків – це про роботу або про бізнес, да? Ну, пажи – це взагалі така, знаєте, про щось про молоде, про щось нове можна навіть сказати. От, то тут вас очікуйте приємні новини, якісь важливі зміни в житті, да? Збільшення родини, можлива зустріч з вашою першою любов'ю. Тут можлива пропозиція вступити в шлюб, але ми роздивляємось бізнес та роботу, тому, можливо, вам чекати треба пропозиції саме, ну, якийсь розвиток, да, наприклад, в кар'єрі або в бізнесі якась буде нова пропозиція, хтось, можливо, захоче з вами поспівпрацювати. Тут про молоду особу, котра звернеться, можливо, до вас за допомогою. От, так само можете просто зустрітися з другом дитинства. Новороджений тут можливо, да, зустріч з рідними. Але дивіться, там, де в нас новороджений, це не тільки про народження саме дитини. Якщо є таке значення, можна знову таки роздивлятися як нова ідея, новий проєкт, щось ще нове, да, до того, що у вас вже є. От, тож, ну, класна карта, вітаю вас, буде якесь у вас все-таки розширення благосне. Далі, для тих, любі друзі, хто, ну, без роботи, да, без, ну, можливо, ви зараз ще десь там є, тому що тут приходить башня. Башня, ну, не може прийти туди, де вже нема нічого. Да? Це означає, що або в травні, або до травня, ну, тому що старші аркани, вони мають ну, більш тривалий вплив на наше життя. Не можна на місяць його загадати, або на день, все одно буде триваліше ці події. І так, ну, вежа в нас це про розруху всього, що ви будували. Тут втрата роботи, навіть розлучення може бути, да? Тут втрата житла, якісь можуть бути обмани, втрата авторитету, втрата честі, ганьба. Тут можлива зустріч з людиною, завдяки якій ваше життя зазнає швидких змін, але ви будете відчувати до тієї людини роздратування та гнів. От, і тут карта каже, що ти сам є причиною усіх неприємностей. Твоя гординя та твій егоїзм, тут теж це є, да? Тобто загальне дивіться, взагалі дивіться. І тут вам казали, що ви зараз вирішуєте, в яку сторону ви розвертаєте свої колесо долі і куди ви керуєте свою колісницю, зрозуміло? От, тобто твоя гординя та егоїзм і твоя віра в безкарність – це призвело до того, де ти зараз є. І це розплата. Роби висновки та змінюйся. Отака порада вам від карт. То, звісно, в таких обставинах вам не до нової роботи. Да, це може у вас навіть програтися, що у вас було все гарно. Було все гарно, а потім ви перейшли в іншу категорію в травні, да? Або навіть до травня це може трапитись, або наприкінці травня. Тут, я ж кажу, це Не один, можливо, місяць, ну, буде таке. От, але дивіться, ще не травень. Я роблю, ну, спеціально, я роблю ну, раніше, да, ніж приходить той час, коли <laughs> все відбувається. І ви можете вже зараз робити висновки. Це не приговор, любі друзі. Я роблю це для того, щоб ви могли виправляти свою долю. От, і, ну, якщо ви хочете того, да, то це можливо. Ніколи не вірте, що від вас нічого не залежить. Нікому не вірте, хто каже, та що ти можеш, та хто ти такий, щоб щось там вирішувати в своєму житті. Я вже не кажу за життя інших. Не вірте. Ви головний, ви лев, ви левиця, ви сила, розумієте? Ви сила, ви на карті Таро сила. Ви на карті на самі потужні, ну, одній з потужних сил в Таро навіть, ви лев. Тож нікому не вірте, да? От, що ви не можете чогось змінити. Прямо зараз беріться, робіть собі висновки, тому що про здоров'я тут теж побути наодинці треба. Подивитися, да, якщо у вас прийшла якась біда, психосоматика, від чого вона прийшла, да? Я не кудись, я не туди йду, тому що башня не приходить туди, де нема чого рушити, та, там, де, ну, там, де людина йде по своєму шляху, то ви йдете не туди. І так, далі. Тепер сюрприз з плюсом. Це в нас туз кубків. Це про пробудження почуттів, можна так сказати. Тут поява нових бажань, новий погляд на життя, якісь незвичайні та приємні події. Про свято, радість, веселощі, комфорт і кохання. Можливо, новий союз, котрий принесе вам успіх. Да? І це взагалі, можливо, тут принесе успіх. Можливо, коли ви пройдете це випробовування тут, да? Свого диявола, своє его, ну, чик-чик, в ножни, сюди йди. Я головний, не его, я тут головний, да? А в его є велика потужна диявол. Що це таке, якщо ще перевести, метафора, асоціація? Це потужна сила, але куди ви її спрямовуєте? На те, щоб підвищуватися над іншими, да? То, ну, в чому тут прикол? Це хибна мотивація в житті, розумієте? Воно вас, ну, вас життя потім отак от воно буде вас опускати, щоб ти, ей, ти на землю стань, друже, ти зараз, ну, в тебе ще нема, це у дьявола є, він може літати, ти не можеш. Куди ти там собі, да, підвищуєшся над іншими, ти такий, ти як усі. От. Далі поїхали. Дев'ятка жезлів. Це сюрприз з мінусом. І так, тут карта каже про незадоволення собою. Тут внутрішня агресія. Ну, чесно кажучи, є від чого, да? Але це теж вас не врятує. Внутрішня агресія, якщо ви не будете з нею розбиратися, ну от просто будете агресувати і все, вона буде притягувати до вас агресію ззовні. От, дивіться, тут про Невлаштованість в домі, можливо, в сім'ї, да, якісь муки творчості, наприклад, да, чим прийшла башня, і чим мені тепер зайнятися, і куди ж мені там, бідолагі, податися, як то кажуть. Да? От. Але тут не треба злитися знову таки на інших. Все так із-за ваших помилок. Можливо, життєвий досвід нічому вас не навчив. То зробіть висновки. Краще один раз зізнатися, що десь я там схибив, десь я змалодушнічав і так далі. Да? І виправляти срочно, сказати стоп у всіх справах, розібралися з негативними якимось обмеженнями, зі своїми страхами, зі своїм егом і розвертайте колесо на позитив. Розвертайте, ви це можете. Але ж спочатку його треба зупинити, розумієте, розплатитися за свої, як то кажуть, гріхи, да? Ну, негідні якісь вчинки, а вже потім вам буде доля сама допомагати, якщо ви станете на шлях саморозвитку, вона вам обов'язково, гарантовано буде допомагати розвертати то колесо на позитив. Повірте, не вірите мені, перевіряйте все. Я не остання інстанція, да? Да. <laughs> Сама запитала, сама відповіла. І так, тут жезлів в нас, що просто треба знати або якась порада, да? Ну, тут про творчі починання, ідеї, які потребують втілення. Гарний час для рішучих дій, реальні плани, тріумф, стан задоволення, тут про винаходи, про творіння якесь, отримання спадщини можливо. І також можлива подорож. Ви скажете, де ж тут сюрприз з мінусом? Да? Ну, по-перше, якщо ви отримуєте спадщину, то скоріш за все, бо в нас немає ще такого, знаєте, як на когось при своєму житті комусь щось передавати, да? То, на жаль, ну, якась людина від нас йде з цього життя, тоді ми отримуємо спадщину. На жаль, так. Можливо, в цьому буде мінус, а можливо, мінус буде в тому, що вам треба буде діяти, бо у вас вже башня, у вас нема варіантів, да? А ви, наприклад, тут після башні, ви тут зависли в якомусь стані жертви. І то для вас буде мінус, бо ну, у людини в стані жертви після стресів, це доведено вже, да, до будь-кого звертайтесь, до психологів, в першу чергу падає самооцінка. І це означає, що людина потрапляє в стан жертви. І тоді людині в стані жертви, вона незадоволена вже буде тільки від того, що їй треба рушити кудись і щось робити, розумієте? Тому що ну, жезли – це про дію, це про рух. От, то, ну, це невеличкий, скажімо, мінус, в принципі, да, і невеличка така, невеличкі такі мінуса. Да? В нас тут був мінус, вибачте, я просто так швидко все казала, да, це в нас просто як порада. Тож по пораді все добре, але не сприймайте теж там яких хоч мінусів, просто не притягуйте. Заговорилася. <laughs> От. І так, дивіться, на що благословляє Вас род, ваш род вас благословляє на потрапляння до своєї мети, на те, щоб ви почали вже досягати своїх результатів, потрапляти в ціль. Да? А для чого? А для цього що потрібно? А для цього потрібно навчитися працювати з якимось інструментом, використовувати якийсь інструмент для того гарно, ідеально використовувати його для того, щоб потрапляти до мети своєї. Тому що, ну, по-іншому, да, ну дайте мені лука, наприклад, перший раз. Я взагалі, можливо, моя стріла улетить ото кудись там за лягушкою, за 3 дев'яте царство, розумієте? Тому що я не вмію впоратися з цим інструментом. Тож треба навчитися, да, і якщо ви тривалий час щось робили і, знаєте, як відточували свої знання або вміння якісь, то час стати рішучими, да, по тузу, набратися рішучості і таки влучити в свою ціль. От. Ваш род благословляє вас на досягнення ваших самих, самих сміливих таких цілей. Вам дарован талант досягнення мети. Ну, чудово, я вас вітаю, любі друзі. І хай в вашому житті все так і буде. До побачення, з повагою, Софія. Підписуйтеся і запрошую на індивідуальні сесії. В опис заходьте, там є вся інформація.